От, пірнай менше, правильно. Без зайвого. О, і чекай удар. Правильно. О, чекай удар. Де пірнання? Вище бий. Другий вище б'є, а інший пірнати повинен. Не пірнаєш. І стоїш на місці, чекаєш довго. А де пірнання? Він хай вище б'є, а ти пірнай. Отак.
Під руку, ну, під руку. Ти маєш зайти мені під передню руку.
Трохи більше
Правий прямий, не боковий, дівчата. Прямий, просто по прямий йде. А ти як свінг б'єш. Свінг ми до цього били. Да, просто по прямий, да, як вона тебе показує, тобі. Пірнання неправильно зробив. Нема пірнання нормального. Отак. Ухиляєшся просто, не пірнаєш, не підсаджуєшся. Нема. Погано з пірнанням. Ну так, нормально. Та-та-та, дівчата, да, нормально. Раз, два, та-та-та. 30 секунд останні, все. І по домам. 15 секунд. Не бий низько, він підсаджується, не бий. Він теж підсаджується, трошечки тримав би, ну, трошечки дав би побити тобі, але.
Даю, не б'є! Приніс, нормально.
Все!